Я щиро вірю, що через п'ять років Україна стане найавторитетнішою та наймогутнішою країною у складі Європейського Союзу. Україна буде вільною, процвітаючою та цифровою державою із сильною та багатою економікою, з модернізованою інфраструктурою та розвиненою промисловістю, з оновленою прогресивною системою освіти. Україна буде люблячою державою-ненькою, яка надзвичайно пишатиметься своїми синами та дочками та піклуватиметься про них. Україна буде такою, якою ми її зробимо, адже майбутнє нашої держави залежить від кожного. Безперечно, найпершим, що станеться за цих п'ять років, стане омріяна перемога України над Росією, країною-агресором та країною-терористом. Ми повернемо всі свої землі, ми повернемося до кордонів країни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми відбудуємо кожне село, кожне містечко, кожне велике місто. Ми будемо розповідати свою історію всьому світу. Ми будемо розвивати свою культуру та популяризувати найбільше багатство нашого народу – українську мову. Я щиро сподіваюся, що найближчим часом всі українці защебечуть рідною солов'їною. Ми станемо освітнім, культурним та інноваційним центром. Ми відродимо нашу економіку, піднімемо рівень життя громадян, подолаємо корупцію. Ми збережемо та примножимо наші звичаї та традиції. Україна стане країною можливостей та змін. Кожна людина має право на якісь власні мрії та на побажання. Але в нас завжди буде спільна мрія – це щасливе та безтурботне життя під мирним небом незалежної України. Ми будемо мріяти про подорожі, про навчання у престижних вузах, про кохання, про автівки, про подарунки і так далі. Але разом з тим, підсвідомо ми завжди будемо молитися, щоб більше ніколи не повторились такі дні, як двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Наші титани, наші Збройні Сили України, наша ГУР, наші добровольці, наші великі благодійні фонди, наші волонтери, наші лікарі, просто наші українці, які об'єднались, згуртувались і працюють як єдиний і злагоджений механізм. Всі ці люди вселяють віру в нашу перемогу, наближають нашу перемогу та надають надію на світле майбутнє. Українці завжди мали багато обрядів, традицій та свят, але цей список поповниться ще одним важливим днем – днем великої перемоги українців. Крім того, ми будемо святкувати різдвяні свята, так як святкували наші предки. Ми будемо відзначати їх разом з усім світом. Найбільшою нашою традицією, навіть більше, обов'язком, буде пам'ять про те, якою ціною ми вибороли нашу перемогу, за що боролись та за що полягли наші солдати. Ми повинні знати та берегти нашу історію, пам'ятати наших предків, шанувати наших героїв. Ми повинні цінувати нашу свободу та нашу ідентичність.